Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжимо робити ранкову зарядку. Зробимо невеличку ранкову зарядку та зробимо вправу на витривалість. Сьогодні зробимо три підходи по 15 секунд будемо тримати планку. Розпочинаємо ранкову зарядку, розпочинаємо з верхніх кінцівок, з голови і нижче, нижче продовжуємо робити зарядку. Розпочинаємо з голови. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Поїхали. Виконуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Чотири рази головою по часовій стрілки робимо, чотири проти часової стрілки. Виконуємо завдання. Поїхали по часовій стрілки. Чотири оберти головою спокійно. Раз, два, три, чотири. При цьому підбородок тримаємо якомога ближче до грудей. Раз, два, три, чотири. Раз, три, чотири і раз, два, три, чотири. У іншу сторону спокійно виконуємо завдання. Раз, два, три, чотири. Спокійно, без різких рухів. Молодці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою. На раз тягнемось руками, стаємо на носки догори. Руки перед собою. Розпочинаємо. Тягнемось догори. Раз. Піднімаємось на носки. Руки в сторону. Два. Опускаємо руки. Три. Спокійно. Руки перед собою. Раз. Тягнемо, стаємо на носки. Два. Тягнемось догори якомога вище. В сторону руки. Три. Опускаємо, не бросаємо руки. Чотири. Продовжуємо завдання. Раз. Тягнемось догори. Піднімаємось на носки. Тягнемось руками догори. Два. Руки в сторону стаємо. Ставимо, стаємо, ставимо, стаємо на ноги, ставимо руки в сторону. Три. Опускаємо спокійно. Чотири. Продовжуємо. Ще три рази повторення цього завдання. Раз, два. Стаємо на носки, тягнемось догори. Не просто руки догори, а тягнемось і стаємо на носки. Два. Якомога вище. В сторону руки. Три. Пустили. Чотири. Раз, два. В сторону руки. Три. Стаємо на ноги спокійно. Чотири. І наостанок. Раз. Повторення. Два. Стаємо на носки. В сторону руки. Три. Стаємо на п'ятки. Опускаємо руки. Чотири. Молодці. Наступне завдання.
На раз, два. Два прогиби однією рукою, на три, чотири зміна положення рук. Іншою рукою зробимо прогиби. При цьому спину не горбатимо, не знак питання. Спокійно тримаємо спину. Розпочинаємо. Раз, два. Зміна положення рук. Три, чотири. Продовжуємо. Молодці. Раз, два, три, чотири. Молодці. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Чотири випади плечами вперед, чотири назад. При цьому ровно тримаємо спину, тільки працюють плечі. Розпочинаємо завдання. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Тримаємо ровно спину, не знак питання. Спокійно. Вперед. Раз. Випади плечами. Два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. І ще повторення вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, прогиб тулуба назад, вліво, вправо. Виконуємо спокійно, без різких рухів. Нахил тулуба вперед. Спокійно. Раз, прогиб. Два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три. Закінчив. Дуже добре. Руки на пояс. Два повертання тулуба вліво, два повертання тулуба вправо. Розпочинаємо завдання. Спокійно, без різких рухів, все виконуємо завдання. Раз, два, три, чотири. Молодці, стараємось. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. І наостанок. Раз, два, три. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. 15 нахилів тулуба якомога нижче. При цьому торкаємось ладонями, торкаємось підлоги або пола підлоги. Розпочинаємо. 15 нахилів. Раз, два, якомога нижче. Три, чотири. При цьому ноги не згибаємо. Тримаємо ноги спокійно, не згибаємо у колінах, я маю на увазі. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Дуже добре. Виконали 15 нахилів якомога нижче.
І наостанок стаємо п'ятки разом, носки трохи дивляться в різні сторони. На раз стаємо спокійно на носки, на два становимось, перекатуємось на п'ятки, становимось на п'яти. Поїхали, спокійно на носки стаємо. Піднімаємось на носки якомога вище. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. Дуже добре, спокійно. На носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. І наостанок спокійно стаємо на носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. Сьогодні ми з вами зробимо три повторення. По 15 секунд тримаємо. Вчора ми зробили по два підходи по 15 рахунків. Ми з вами розрахунок був, а сьогодні три рази повторення. Спокійно виконуємо завдання. Стаємо планку і розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Зараз трошки відпочиваємо, десь секунд 8-10, і продовжуємо виконувати завдання. Теж тримаємо планку, 15 рахунків, ще два повторення. Поїхали, виконуємо завдання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Молодці. І ще з вами робимо одне повторення, 15 рахунків. І на сьогодні все, ми закінчуємо завдання. Ще відпочиваємо декілька секунд і продовжуємо. 15 рахунків, і на сьогодні все. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. При цьому, коли ми робимо, у нас спокійно знаходиться спина та попа на одному рівні. Тобі ж ми з вами робимо спокійно, не низько тримаємо попу, не високо нашої голови або плеч. Ось 15 рахунків спокійно. На сьогодні все. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, не забувайте займатися фізичною культурою, будьте здорові і до інших зустрічей. До побачення. На все добре.